Він перевозив хмельничан з 1991 року і наїздив вулицями міста 1 мільйон 680 тисяч кілометрів. Був в аварійному стані і міг би відправитися на металобрухт, але на електротрансі вирішили дати цьому старожилу друге життя. Сьогодні вперше після капітального ремонту він виїжджає на маршрут.
До міської ради.
Відновлення тролейбуса розпочалося взимку. Від старого, каже головний інженер підприємства Олексій Ковтун, лишилося відсотків 10. Це метал та скло, а також тяговий двигун та компресорний агрегат. Їх капітально відремонтували, адже нових таких не купити, їх не виробляють.
Було капітально відновлено усі основні вузли, агрегати, було замінено на сучасну пневмосистему італійської фірми Камоцци. Також було застосовано вже сучасні композитні матеріали в оздобленні цього тролейбуса, тобто це сучасний транспортний лінолеум, панелі, оздоблення, освітлення, сидіння салону також це українського виробника.
Водій Андрій Бичков сьогодні вперше сідає за кермо відремонтованого тролейбуса. Детально роздивляється, що оновили у кабіні.
Оновили руль, оновили сидіння,
Оновили торпеду, поставили новий мікрофон, поставили нове табло, пофарбували. Все дуже гарно.
Ремонтували тролейбус на базі електротрансу у навчально-виробничій дільниці, яку відкрили 2 роки тому. Відновлювали машину працівники підприємства та студенти ВПУ №11.
Порядку 3 місяців у нас працювало один зварювальник, два кузовщика, і два електрика, і два слесаря. Відносно він ще своїх років 7-8 до 10 років він ще від'їздив.
Відкриття на базі підприємства цієї дільниці дозволяє економити гроші. Раніше тролейбуси відправляли на ремонт в інші регіони, приміром у Харків, адже у Хмельницькому подібного досвіду не мали. Тож оновлення такої машини коштувало понад мільйон гривень.
Ми несемо затрати тільки на запчастини. Затрати на запчастини безпосередньо на цей тролейбус – це 350 тисяч гривень. Новий тролейбус на сьогодні вартує 12-13 мільйонів гривень. Тобто це там 25-30 разів дешевше, ніж купувати новий.
Це 11-й капітально відремонтований тролейбус, який перевозить хмельничан, і сьомий відновлений саме на базі електротрансу.
В цьому році вже два випустили на лінію і ще два зараз одночасно ремонтуємо. Нам потрібно загалом зараз ще відремонтувати 25 тролейбусів, щоб вони були такої ж належної якості, як сьогодні ми випустили 007.
Наразі у Хмельницькому на маршрути щодня виходить 68 тролейбусів. Мета, каже міський голова, не менше сотні.
32 нових ми купили за останні роки. І зараз маємо проект разом з Європейським банком реконструкції і розвитку, де є кредит і грант, і будемо мати ще 42 нових тролейбуси. Нові тролейбуси класичні, нові тролейбуси на автономному ходу. Ну і капітальний ремонт існуючих для того, щоб не віддавати їх на металобрухт чи не списувати, так само випускати на лінію. Завдання в нас виходити до 100 тролейбусів на лінію.
Вікторія Паламар, Марія Соколова. Новини міста.